Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. Чернігівський хлібокомбінат номер два отримав дві нові ротаційні печі і ввів їх в експлуатацію. Такий ось інформаційний привід для нашої сьогоднішньої розмови. Чому ця подія важлива для нашої області? Про роботу і відновлення підприємства в умовах воєнного стану будемо говорити далі з гостею студії, директоркою Чернігівського хлібокомбінату номер два Ольгою Заїкою. Для початку, пані Ольго, розкажіть про нові печі, в чому їх особливість і чим вони відрізняються від того обладнання, яке вже працює на вашому підприємстві.
Вітаю наших слухачів. Е, так, дійсно, Чернігівський хлібокомбінат номер два отримав дві ротаційні печі. І це печі, які сучасні, модернізовані і які дають можливість нам випікати хлібобулочну продукцію більш якіснішу і більш таку, яка би сьогодні відповідала потребам споживача. Бо споживач схоче саме такий продукт, який би був пухкий, м'який, тримав свіжість і такий продукт, який би подавався від печі прямо до столу. Це можливо із, скажімо, з тим, що ці печі є мобільними, бо на них ми можемо випікати продукцію, не розганяючи зазвичай, як то кажуть, так в нас в хлібопекарному нашому, скажімо, виробництві, якщо нам потрібно тунельну піч розігнати, щоб вона почала десь дві години, це до певного градусу, так, то на цих печах уже за десять хвилин ми маємо ту температуру, яку можемо саджати продукцію і випікати її, і вона вже готова буде для відпуску в мережу.
До певного градусу, як кажуть.
Тому, наприклад, якщо на цих печах у нас є заявка по різному асортименту від ста булок до двохсот булок, до трьохсот булок, то ми можемо в цих режимах варіювати нею. Ми можемо відпікати це за дві-три години, відпекти весь цей асортимент. На наших же тунельних печах, які були у нас раніше, і сьогодні вони працюють, там трішки складніша технологія, тому що треба температуру в цій великій печі опустити. Наприклад, там випікався хліб, потрібно опустити до таких-то параметрів температури. Потім, якщо це асортимент булки, ми випікаємо меншу і більшу булочку, потрібно знову набирати температуру. Тому оцей момент варіювання випічки швидкої, мобільної, це на сьогоднішній день якраз дають ці ротаційні печі. Ми можемо на них випікати швидко, великий асортимент розширений і подавати споживачу в асортименті всю продукцію. Ну, зазвичай таку продукцію замовляють і, скажімо, на нічні зміни на наші, коли ми випікаємо вночі і доставляємо зранку продукцію. А на сьогоднішній день ми будемо вводити вже, ну, скажімо, і сьогодні вже ми дали таку інформацію про те, що ми вводимо можливість брати у нас гарячу випічку з підприємства навіть вдень.
Тобто ці печі більш мобільні і, мабуть, енергоощадні?
Ну, на, да, з економічної точки зору вони енергоощадні. Чому? Тому що наші печі, які тунельні, зазвичай випікають житні, пшеничні хліба, батони і білі хліба – це печі, які працюють на природному газу. Це газ, ми використовуємо там природний газ. Він, звичайно, що дорожчий сьогодні як ресурс для випічки продукції, ніж електроенергія, тому вони є потужні, але вони є великооб'ємні і, скажімо так, споживання газу йде у великих об'ємах і енергозатратні. Цей вид палива електроенергія, він для нас буде з цими пічами менш енергоємний, і для собівартості продукції він буде, скажімо, таким меншим, більш вигідний і меншим навантаженням на собівартість продукції.
Більш вигідний.
Так.
Угу. Е, ну, дивіться, на церемонії запуску в роботу нових печей був присутній директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний.
Так.
Ось як він прокоментував цю подію, давайте послухаємо.
У нас в цілому в області близько тридцяти виробників хліба, хлібобулочних виробів, але, звичайно, найбільшим виробником є в області є в нас Чернігівський хлібокомбінат номер два. Він доставляє продукцію не лише для мережевих магазинів і супермаркетів, але і віддалені територіальні громади, які кожен день обстрілюються і піддаються атаки Російської Федерації. Буде більше вироблено продукції, буде більше доставлено продукції до тих вразливих категорій, які кожен день потерпають.
В області, як сказав пан Олег, більше тридцяти виробників хліба і хлібобулочних виробів. Але ваш хлібокомбінат – найбільше підприємство. Кому і куди ви реалізовуєте свою продукцію?
Ну, на сьогоднішній день це вся продукція, майже вся, дев'яносто п'ять відсотків це продукція, це місто і область Чернігівська. Е, реалізуємо продукцію по е, області, в самі віддалені куточки, навіть там, там, де сьогодні е, потребують нашу продукцію, не буду говорити куди і як, але скажу, що стараємося довести її в прикордонну зону, там, де йдуть обстріли, і там люди проживають, і там потребують нашого сьогодні продукту. І ми для того, щоб були у безпеці наші водії, бо буває таке, що автомобіль їде наш із продукцією і йдуть обстріли, то зазвичай у нас в кабіні у водія знаходиться каска, бронежилет. Ми спеціально це все закупили, тому що якщо лунає повітряна тривога, то він одягає це, скажімо, цю екіпіровку для того, щоб мати захист. І, скажімо, ці сьогодні Складні зони доставки, вони потребують саме нашої уваги, і кожен день, щоб ми відвідували ці території. Це дуже важливо для людей, тому що ми веземо, значить ми є, ми піклуємося за них. І наш обов'язок сьогодні доставити саме туди хлібчик, де його найбільше потребують. А так, в принципі, ми доставляємо продукцію нашу по всіх районах нашої області. Ну і, звичайно, по місту. По місту це торгівельна мережа, це А Т Б, це наші квартали, союзи, також сільпо, екомаркет, ну, тобто підприємства, які торгівельні мережі сітки, всі, абсолютно всі, які в нас є в місті, ми доставляємо продукцію. Також лінійна мережа. Лінійна мережа – це і ФОПи, і підприємці, малий, середній бізнес. Тобто, от, хто потребує нашого продукту, доставляємо абсолютно всім по заявочці.
Угу. Під час окупації області і облоги Чернігова хлібокомбінат постраждав від обстрілів росіян.
Так.
Чи вдалося відновити підприємство і вийти на потужності, які були до повномасштабного вторгнення?
Ну, так як я сказала, вже у нас дійсно ми поставляємо по всій області, і райони області були відрізані. Ми знаємо, що Чернігів був в кільці, і тому десь доставити туди, куди ми раніше їздили, не були можливості. В період окупації доставлялась продукція або по місту, або ж самі якому, якось там пробиралися волонтери і доставляли туди, де були люди в укриттях, де було, де була змога доставити той продукт. Підприємство постраждало четвертого березня. Відбувся, скажімо, обстріл, і це була, чи це була, скажімо, артилерія. Ну, напевно, що це такий обстріл чи градами. І був приліт до нашого сусіда підприємство «Ясень», і, скажімо так, відрикошетило і на наше підприємство. У нас приліт був у адміністративну будівлю, і яка з'єднана з цехом, тому постраждав кабінет комерційної служби, якраз туди у вікно залетів такий великий осколок, який, ну, скажімо, розлетівся там на маленькі осколки, і це повністю кабінет був зруйнований, стеля, потім стіни, ну, скажімо так, слава Богу, що в цей момент в цьому кабінеті не було працівників. Чому не було? Тому що були, йшли великі заявки, відгружила, відгружали багато хліба. Це в той період часу якраз постачали скрізь, хто його замовляв, а брали дуже багато, робили якісь запаси. І комерційний директор, саме прийнявши заявочку чергову, вийшов з кабінета і направлявся в експедицію. І саме в цей час пролунав цей вибух, і залетіли ці осколки, а також залетіли вони на другий поверх виробничої, виробничого підприємства, і впало скло.
Блок скла упав на прохід між піччю і стелею, скажімо, між піччю і стіною, де проходять зазвичай оператори, де проходять обслуговуючий персонал печей. Но знову ж таки, слава Богу, що нікого там не було в той період часу. І, скажімо, цей приліт, він більше вбив е, працівників морально. Чому? Тому що коли ти чуєш, що десь звучать постріли, але десь вони віддалені. Ми на ентузіазмі працюємо, тому що йде заявка, ми хочемо дати всім абсолютно, хто потребує сьогодні нашого продукту. А коли це вже ось тут, ось поруч, поруч рядом, ну, поруч з тобою, і цей вибух, і він відбувся в день, тоді, коли всі працювали на підприємстві. Багато з людей, хто, знаєте, ну, відчув страх. Деякі покинули місце роботи, деякі, скажімо, люди не могли прийти до тями. Але, отямившись від того страшного вибуху, прийшло розуміння того, що ще заїжджають на територію наші автомобілі, і вони в цей період часу зараз грузилися на рампах, і що з ними? І коли вийшли, подивилися вже, біля рампи стояли наші автомобілі, були водії, декілька водіїв отримали осколочні поранення, їх забрали зразу швидкі, надали швидку медичну допомогу. От, а автомобілі, біля чотирнадцяти автомобілів отримали також, скажімо, такі пошкодження. Це побиті радіатори, побиті стекла, побиті шини, побиті мотори. На сьогоднішній день таких автомобілів, п'ять автомобілів стоїть іще не відновлених, які, ну, багато вкладати, там уже немає що, скажімо, вкладати, краще купити новий, ніж вкладати в той, який от зруйнований, скажімо, пошкоджений. Тому підприємство зазнало таких пошкоджень, крім того, що був приліт в кабінет. Звичайно, пішов великий вибух був і від того, що здригалася і земля, і осколки були пошкоджені багато вікон, багато дверей. Ну, це вже такі...
Але сам виробничий процес суттєво не постраждав.
Сам вилобри... Ні, суттєво не постраждав. Постраждала була, я кажу, що це було, вибух був і випало це скло з другого поверха, воно летіло, а воно масивне, досить масивне. І тому, якби там стояли люди внизу, то я розумію, що могло би бути гірше набагато. Слава Богу, що...
А взагалі, от ви кажете про колектив, от як е, війна позначилася на роботі самого колективу, чи відбувся відтік фахівців, чи ні, от за цей період?
Це, в цей період часу, ну, ви знаєте, тоді була задача всім вижити. Вижити, спастися, тому що ця війна йшло, йшла, смерть дихала, скажімо, в спину кожному.
Є люди, які працювали на провідних посадах, але вони мали діток і вивозили дітей. І це жінки, які виїхали в Польщу, в інші країни, там Чехію. Вони є такі, що й не повернулися, залишилися там, тому що, ну, знайшли прихист там. А є люди на підприємстві, які вже працюють давно, але мають батьків, мають чоловіків, синів, і виїжджати кудись не було і змоги, і не було, не було змоги більш всього залишити, скажімо, престарілих батьків, да, дома, які у декого це приховані люди до кровати, які от на сьогодні мають там захворювання, і треба було за ними доглядати. І є такі, скажімо, люди, які працюють і працюють сім'ями на підприємстві. Куди їхати, куди зриватися. Дома є частний сектор, який працює десь, скажімо, у когось там є якесь господарство. Тому частина, частина все-таки виїхала, деякі не повернулися, але більшість повернулася. А частина е, колективу залишилася і працювала кожного дня, приходила на підприємство, незважаючи на те, що їм загрожувало.
У найважчий період для Чернігова.
Найважчий період для Чернігова, так. І деякі з них люди, які живуть ближче до підприємства, вони ходили пішки. Деякі добиралися, хто на велосипедах, а декого ми і забирали автомобіль, у нас був розвозка, ми їздили, забирали спеціалістів, хто бажав вийти на роботу. Тому що тоді заставити людей і сказати, я примушую вас вийти, такого не було.
Ну і смисла не було в цьому, звичайно.
Е, ну, скажімо так, просила, просила людей про те, що треба зробити, зробити те, що від нас сьогодні залежить. І я навіть хочу сказати уклін, земний уклін всім чернігівцям, хто тоді залишався, хто працював, хто стояв за місто Чернігів, за наше місто Герой Чернігів. А саме люди, які виходили у нас працювати, навіть коли йшли обстріли, ми не можемо отри... залишити піч е- від того, от вона випікає хліб, а ми десь, звучить сирена, ми повинні десь побігти, заховатися. Такого не було. Люди стояли біля печей, приймали хліб, місили, саджали хліб, тому що залишиш це е- хліба скисли, залишиш це хліба згоріли. Е- процес не можна зупинити. І ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм життям, люди залишалися на процесах і працювали тоді, коли це було можливо. Працювали ми тільки вдень тоді, тому що тоді було світломаскування обов'язкове, закриті були вікна, але працювали в денну зміну, приходили, скажімо, холодні приміщення, бо це був зима, Лютий, березень – це ще зима. І в холоді, скажімо так, гріли воду кип'ятильниками, як могли. Нам допомагали, звичайно, комунальні служби міста. Це і був наданий генератор сто кіловатник, який нам допоміг в той період часу хоча б обслуговувати одну лінію по випічці білого хліба. Надано була водоканалом автомобіль, який підвозив нам воду і за допомогою насосів подавав на другий поверх для замісу цю воду. Але було дуже складно і дуже важко. Тому людям, які тоді працювали, і взагалі колективу, своєму колективу, Чернігівському хлібокомбінату, хочу передати зараз і вітання, і побажати всім здоров'я, бо вони роблять справді е, працю, яка Божа праця, хліб насущний кожного дня.
Угу. А зараз кадрове забезпечення на підприємстві як?
Е, ну, напевно, що це сьогодні важливе питання для всіх виробників, е, тому що постійно не вистачає людей, постійно потрібно оновлювати і забезпечувати підприємство кадрами. Особливо тоді, коли сьогодні чоловіків забирають воювати, потрібно ці вакансії, які забирають, їх повинні ми замістити кимось, але підприємстві така праця, яка складна навіть. От доставити хліб логістично, це праця тільки під силу чоловікам. Чому? Ну, жінка може водити автомобіль, але потрібно загрузити лоток з хлібом, а це біля вісімсот кілограм хліба в одну машину, і потім розвести по торгових точках, по мережах і розгрузити його. Це така важка фізична робота, яку повинен виконувати чоловік. Тому е, водіїв постійно не вистачає. І це, ну, скажімо, на сьогодні виробники хліба, напевно, всі відчувають, що це є потреба така в цих кадрах. І так, якось обходимося сьогодні, якось люди перепрацьовують, можливо, десь. Але вести сьогодні везем. І кадровий голод, скажімо так, він є на підприємстві. Що ми для цього робимо? Звертаємося до центру зайнятості, разом з центром зайнятості, з обласним. Виїжджаємо в наші села. От нещодавно ми були в селі Березне Менського району, тому там ми провели зустріч з громадою і зголосилися люди, біля там восьми чоловік, жінки, які захотіли себе попробувати саме в цій булочній групі, саме цими ротаційними печами. Ми зараз набираємо е, такі бригади, і якраз одна із бригад, це в нас із, із Березного, сьогодні під'їжджають, ми їх забираємо і відвозимо назад додому. Е, таким чином забезпечуємо собі е, цей кадровий потенціал.
Угу.
Звертаємося скрізь, де можна.
А скажіть, будь ласка, от в умовах воєнного стану, ну, звісно, важко проводити якусь модернізацію виробничого процесу.
Так.
Ви запустили дві ротаційні печі. Звідки фінансові можливості з'явилися? Яким чином ви це зробили?
Ну, на сьогодні таких можливостей у нас, скажімо так, слава Богу, вони є, і саме в Чернігівській області.
Багато фондів сьогодні пропонують і дають, скажімо, можливості бачити їхню допомогу. Так само сталося з фондом «Східна Європа». Наприклад, як це відбулося, да? А вранці, коли я пила каву, і ми збираємося всі на роботу, і ти на автоматі пролистуєш, уже дивишся в Укрнет, дивишся, що відбулося, що в Україні, де якась інформація економічна. І тут, бачу, випадає така інформація. Фонд «Східна Європа» оголошує про те, що вони будуть проводити, надавати гранти трьом областям, якими вони опікуються. А це саме Чернігівська, Сумська і Харківська область були. І е, їхня основна мета – допомогти в енергозбереженні. І е, якщо ми подамо якийсь такий проект по енергозбереженню, то це буде якраз той проект, який вони можуть профінансувати. Звичайно, я за це вхопилася. Я запросила до себе головного економіста, ми з нею сіли, прорахували, що може бути для нас енергоефективним, а також і одним із умов там Східна Європа виставляла те, що вони хочуть попіклуватися про навколишнє середовище. Викиди С О, якраз це те, що ми працюємо на печах, які сьогодні споживають газ, це якраз, скажімо, перейти, знайти альтернативний спосіб випікати, щоб менше було викидів в атмосферу. І ми подумали, чому ні? Ротаційна піч, яка нам потрібна, необхідна, яка мобільна. Ми живемо сьогодні е, у такі часи, які ми не знаємо, що завтра буде. Якщо, наприклад, ну, наприклад, не хочу моделювати цю ситуацію взагалі, але якщо, наприклад, ну, є якесь там, е, скажімо, профілактичну роботу, скажімо так, газової системи, да, і от газу немає, а потрібно дати продукцію.
А тут альтернатива.
А тут альтернатива, а тут є електроенергія. А ми, так як ми знаємо, що ми вже пережили те, що ми пережили, на сьогоднішній день підприємство придбало, скажімо, генератор потужний чотириста п'ятдесят кіловат, тому що, щоб забезпечити не одну лінію, ну, не дай Боже, блекаутів і так далі, ми повинні продовжувати і працювати. Тому, маючи сьогодні електропіч і маючи генератор, ми зможемо завжди видати хліб для наших містян хоча би. І це буде, піч буде працювати там цілодобово, але ми будемо забезпечені хлібом сто відсотків.
Тобто треба, як то кажуть, слідкувати за оціми, за інформацією і позитивно використовувати це, мабуть, як кажуть, обов'язок кожного менеджера підприємства.
Так, за інформацією. Так, але ж другу піч, хочу сказати про те, що в нас є партнери, з якими ми працюємо в нашій хлібній галузі. Вони доставляють нам сировину хлібопекарську, Поратос Україна. Коли вони побачили, що в нас запрацював цей, ну, такий проект, от Східна Європа зголосилися на те, що давайте підемо в цей проект. І ми вже частково про нього говорили. Напередодні, це було десь за місяць до самого отримання цих печей. Поратос Україна Дали свою пропозицію, так як це бельгійська компанія, а бельгійці, вони створили свій фонд допомоги саме хлібопекарським виробникам, які постраждали під час цих навал. І якщо у нас є, наприклад, підприємство, ми з ними працюємо, то вони зголосилися також. Вони, ну як вони нам сказали, їх власник створив фонд і е, з мільйоном євро коштів на саме допомогу хлібопекарним підприємствам України. От вони говорили, що вони допомогли вже з таким обладнанням Херсону, допомогли Миколаєву. І якраз так, як ми працюємо, вони приїхали до нас і сказали, добре, Східна Європа допомагає, допоможемо і ми. І от вони одночасно вступили в цей проект, і це так співпало, що профінансували і фонд «Східна Європа», і фонд «Пуратус Україна», другу піч. І таким чином вони так співпали по своєму часовому періоду, і якраз вони заїхали до нас там в періоді з різницею в два-три дні. Звичайно, що треба було їх і запускати, і робити це, скажімо, таке більш святкове відкриття, запуск цих печей в експлуатацію. Тому і наші, наша інформація якраз саме була за дві печі одночасно.
Угу.
Отак вони у нас, скажімо, там отримали чернігівське підприємство для того, щоб громада міста Чернігова мала смачну, поживну, корисну, якісну продукцію кожного дня.
Таке ще запитання. Якісь соціальні програми реалізує хлібозавод? Волонтерите, допомагаєте З С У?
Звичайно, звичайно. У нас, крім того, що е, ми даємо хлібчик по запиту, от якщо, наприклад, запитують нас, допомогти, багато звертається, багато звернень. Звернення йдуть як фізичні, від фізичних осіб. Ну, наприклад, пишуть там в особисту смс, да? Ольга Михайлівна, знаємо, що допомагаєте, допоможіть, сьогодні збір на пікап, не вистачає там коштів. Надали кошти, особисто надали. Е, влітку, коли проводив Ігор Хонін свої концерти, і я знаю, що там був збір е, на дрон, і, а ми саме на підприємстві збирали кошти е, для того, щоб допомогти, допомогу якусь вклад. І ми зібрали п'ятдесят тисяч, і ми передали тоді Хоніну. Ігорю під час концерту передача була цього сертифікату на, ну, на потреби, куди потрібно було, він надав ті кошти. Крім того, надаємо допомогу і інвалідам, звертаються з різних причин. Бувають, якісь проводять заходи, бувають, проводять якісь благодійні зустрічі і просять всі допомоги. Тому підприємство, незважаючи на те, що сьогодні багато запитів, і незважаючи на те, що і хліб – це продукт, який соціальний, і ми, ви бачите, ми утримуємо ціни, ми не підвищуємо, більше року вже ціни не підвищувалися на підприємстві, а до того три роки не піднімалися ціни. Тому важливо мати сьогодні хліб зі сталою ціною, так, утримувати собі вартість і при тому всьому заробляти і оплачувати заробітні плати працівникам. Тому Як можемо, допомагаємо, всі звернення розглядаємо, без розгляду не залишається ніхто. А ще соціальні програми, якщо, наприклад, нам волонтери надають борошно, і е, вони хочуть з цього борошна отримати хліб і потім роздати його в громадах області, ми також ідемо, е, складаємо договірні відносини, в договірні відносини і випікаємо такий хлібчик, який потім розвозиться в громади. Ну, цього, таких, скажімо, програм багато було. Одна з програм у двадцять третьому році була це з військової, обласною військовою адміністрацією по наданню борошна. Ми з борошна цього випікали хліба і возили саме в прикордонні наші райони.
Ну і на завершення, так би мовити, підсумовуючи нашу розмову, назвіть основні критерії і умови, від яких залежить стійкість роботи хлібозаводу в умовах воєнного нинішнього стану.
Ну, які основні критерії? Основним критерієм це, скажімо, наявність генератора того самого. Чому? Тому що ми відчули на собі, що таке блекаут. Одного моменту, коли це відбулося в Чернігові вже після облоги, але був блекаут, скажімо так, підприємство було, стояло без електроенергії біля вісімдесяти годин. А це, ну, скажімо, сказалося так дуже негативно на підприємство. Тому номер один – це мати свій генератор для того, щоб продовжувати працювати і підтримувати піч, в якій йде хліб випікається. Другим таким основним завданням – це мати дійсно і ці насоси для подачі води, що ми сьогодні маємо вже, забезпечити себе сировиною необхідною першою. Перш за все, це тримати за, ну, запаси борошна десь, скажімо, в районі до місяця. І в нас є така можливість, у нас є такі селеса потужні, тому що в період, коли нас застала та війна зненацька, ми тримали запаси біля двох тижнів, ну так як ми випікали менші об'єми, ніж ми зазвичай в мирний час випікаємо, то того борошна ми протягнули, його хватило на місяць. А зараз ми розуміємо, що такі запаси, як сіль, борошно, дріжджі, закваски. Закваски ми вирощуємо самі, але для них треба підтримувати температуру, вологість. А, от. Це потрібно мати, це номер один. Але самим, скажімо, найціннішим фактором економічним є люди. Люди. І людський фактор, треба зберігати колектив, треба, скажімо, відчувати кожного працівника, допомагати як можемо і зберігати, тому що без людей не буде нічого. Хліб сам не випечеться. Маючи і всі ці економічні чинники, які я назвала, вони будуть, скажімо, такими, будуть то й будуть. Повинні люди будуть, які будуть випікати цей хліб і які будуть працювати на благо і Чернігівщини, і України, на благо всього нашого українського народу. І їм, звичайно, що подяка.
Угу.
Ну що ж, хлібопекарська галузь відіграє значну соціальну і стратегічну роль у нашому повсякденному житті, адже є важливим елементом продовольчої безпеки. Про те, як сьогодні працює і чим живе, як модернізується Чернігівський хлібокомбінат номер два, ми говорили сьогодні в студії. Моєю співрозмовницею була директорка підприємства Ольга Заїка. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу. На все добре.
На все добре, дякую.